Привіт майстрам! Мене звати Ярослав Муха. Сьогодні я хочу показати заготовки, які виходять із матеріалу, який був заготовлений на спальний набір. Дошка у проструганому вигляді. У мене виходить двадцятка і двадцять п'ятка, так що прийдеться мені її клеїти докупи, отак. Тому що у замовника грубшої дошки не було, але багато такої дошки. Дошка гарна, чистенька, сучків мало. От. Почав клеїти щити. Вчора вже склеїв пару щитів. Це двадцяточка. От. І як їх клею? От вайми. Саморобні вайми зробив. Задоволений. Задоволений аж пищу. Раніше ваймів не мав, приходилось склеїти струбцинами. Було незручно. Поїхав на металобазу, купив уголка, на базарі купив отакі гвинти. День роботи зварив, тепер маю такий інструмент. Так що задоволений, аж пищу. Отаким макаром я клею щити. Клею, клеєм, беру отакий клей, купую клей Беріт. Ним задоволений, задоволений, добре клеє, добре тримає. Зараз покажу, як. Щоб затягувати сильніше, використовую отаку трубу квадратну, тому що ручки тут маленькі, затягнути важко. Для того, щоб вирівняти по склейці дошку, використовую такі от струбцинки, які є під руками, щоб затиснути шви. От. Щоб затискати шви. Зараз знімлю.
У попередніх відео, відео я знімав якраз уже готові вироби. А зараз хочу показати трошки процес роботи, бо хтось може подумати, що я просто знімаю готові вироби, а сам нічого не роблю. Так що, по склейці зараз це заберу. Як бачите, майстерня невелика і непрофесійна, і в мене немає професійних великих станків. І я обходжусь станками такі, які в мене є. Тому що майстерня призначена зовсім для іншої роботи, не для великих столярних робіт, а тріш, трошки інакший нахил. Значить що, я маю отакий рейсмус Макіта триста п'ять міліметрів ширина. Значить, я ширшу дошку, як триста міліметрів, тридцять п'ять міліметрів, я не можу пропустити. І мені приходиться клеїти щити от такі, щоб можна було пропустити рейсмус. Що я і зробив? Тут виходить у мене три щита. На, на ліжко, на задню стінку мені буде потрібно склеїти щит в ширину метр. Щоб по висоті, щоб вийшло метр. Треба ще доклеїти ще один такий от щит. Ну я більше не доклею, щоб його не спучувало просто. Потім що я роблю? Я його проганяю через рейсмус. Тут товщина дошки із допуском, от навіть видно, не простругано, я до кінця не прострую, щоб в мене був допуск. Тому що якби не клеїти, я клею без зарізу, без шипів, без нічого я клею. Дошка до дошки прямо. От. Зараз такі клеї, що дозволяють клеїти, і проблем немає. Проганяю, а потім уже я склею дошку до дошки. Уже сверлю гнізда на шканти, і вже на шканти рівнесенько я підганяю. І потім тільки вже приходиться зашліфувати рівненько, зашліфувати і все. Так що проблем немає. Хтось скаже, що є проблеми із щитами, немає широкого рейсмуса. Це дурниці, можна приспособити, приспособитись навіть ще на меншому рейсмусі, якщо є ще менший рейсмус. Поступово. Це по щитах. Потім посклейка Не знаю, як називається в ліжку, верхні бокові бильця. От, клею отако. Струбцинами вже, так як всі клеять. Струбцинами зажимаю. Тут в мене виходить склейка отакої ширини двадцять сантиметрів тут. Це для того, щоб вирізати гнуту бильцю, гнуту форму. Ще раз кажу, не знаю, як називається, бильця, не бильця, чи як. Зараз покажу по каталогу. Склею, щоб скоріше ставлю, ставлю коли булер'яна, тут палиться тепленько, скоріше висихає, тому що по склеєне по площині, отак склеєне по площині, і тут довше треба сохнути, тому що якщо в торець склеїть, то скоренько висихає, а якщо по площині, треба довше тримати, тому що всередині вологість тримається дуже довго. Оце на верхні бильця, а тут в мене вже є готові і простругані бокові бильця. От вони вже простругані. Це передні, це от наперед вони підуть, на, наперед, і оці метрові назад підуть. От вони вже готові. От яка склейка виходить по площині. Хочу показати. Зараз візьму олівчик, покажу. От тут видно. От. Це дві дошки, одна і друга. Видно слої. От і слої йдуть так, тут слої йдуть так. Це правильна склейка рахується. От. Має бути видно на відео. І ці так само метрові. Далі що я роблю? От, я покажу, що я хочу сказати. От ці бильця. От. Задня стінка, передня стінка. От оці бильця. Бокові і от верхні. І тут буде різьба. Це не накладка, а буде прямо по них різьба. Буду лишати ніби е, запас і потім зразу по ній різати оцю різьбу. І вони мають отаку гнуту поверхню. Для того я роблю оцю ширину заготовки, ширину таку от велику. Тепер що я роблю? Я беру заготовку, оцю заготовочку, зробив отакий шаблончик. І по цьому шаблончику я вже відмальовую.
Відмалював, не знаю, чи буде видно перелом світла. От, і вже на ленту, на, на ленточну буду вирізати. Перше ніж вирізати, я буду робити зарізи на сорок п'ять градусів, щоб зробити оце з'єднання. От як видно, от ці от з'єднання, от, вони під сорок п'ять градусів. Але коли буде вже гнута частина, вже буде проблема зарізати під сорок п'ять градусів. Так що я в такому вигляді, як є, зарізаю під сорок п'ять градусів, скріплюю їх на суху, а потім вже буду фрезерувати, заокруглювати, робити різьбу. Отакий хід роботи по цьому ліжку, по цьому набору. В слідуючих відео буду показувати далі, як я там вже склеїв, як буду робити накладки, як буду робити різьбу. Все поступово, як буде час, буду робити. Тому що на YouTube я не заробляю, а сама запис відео забирає час у мене. Так що, до зустрічі, все, пока.